Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Вчора ми з вами підживляли нашу цибульку звичайною кухонною сіллю. Друзі, у нас пішов дощик дуже гарний, сіль розчинилась, розтанула і пішла в землю, тому що дощ з десятої години десь до шостої години вечора йшов без зупину. Коли більший, коли менший, але землю досить добре змочив. Ну, а тепер я хочу підсипати попелем, звичайним попелем, адже в ньому є багато мінеральних компонентів, це калій, кальцій, магній, фосфор і також мікроелементів, які потрібні для розвитку нашої цибульки, щоб вона не гнила, щоб вона гарно росла, гарно формувала свою цибулину голівку. І тому, друзі, будемо посипати аналогічно, так як я солью посипала, так і попелом. Ось так, прямо, друзі, зверху. Ось так. Ну, на три метри я беру три жміньки. Якщо сіль я брала одну свою жміньку, попіл беру три жміньки. І ось так гарненько-гарненько просиплю. Просипала я попелом. Ну, а тепер, друзі, буду сапкою трішки, трішки ось так. Бачите, бачите, як земля гарно промокла. Ось тако, не повністю, а так, трішки. А потім десь через тиждень я її прополю і ще більше нагорну. Зараз я нагорну, а тоді вам покажу. Ось так, друзі, я попідгортала. Бачите, які, які брили. Ось так у нас промокла земля, а в нас земля як глиниста. Ну, але я думаю, якщо вночі піде дощик, то ці брили він трошки чуть порозбиває. Ось так, друзі. Ось так я попрацювала.
Що лишиться для цибульки? Рости, набирати свою голівку, розвивалась гарно і все. А ми будемо через тиждень буде прополка повторна і ще знову буду обгортати. Краще вже тоді обгорну і все. Тепер нехай дощик іде, цей попіл нехай він промочить, щоб все гарненько пройшло до кореня цибульки. Я, друзі, і бурячки також і поверху посипала, і під низом. Моя мама постійно підживляє тільки попелом, більш нічим. Вона ніякі міндобрива не використовує. Це гній і попіл, і сіль. Ну і я стараюся дотримуватись маминих порад, маминих, бабусиних звичаїв. І нехай все росте і нас радує. А кому сподобалось, як я працювала біля своєї цибульки, як я її підживила спочатку сіллю, тоді на другий день попілом. Ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Я вам буду щиро-щиро вдячна. Усім пока, миру, добра, перемоги. Перемога з нами, друзі. Все. Усім пока-пока.